Шалом, це Славко з запізненням, але нарешті можемо розібратися з ситуацією. Оце, бачите, польоти розвідувальних літаків НАТО вздовж зони конфлікту, вздовж російських кордонів в Чорному морі, вздовж кордону України. Бачите, що їхня діяльність є активною. Нарешті можна зрозуміти подробиці атаки на центр зв'язку Солнечногорську коло Алушти. Як ви знаєте, було задіяно шість ракет «Шторм Шадоу», значить, що всі удари по умовному Хмельницькому, так будемо це називати, що всі спроби придушити цю активність українських ударних засобів не вдалися противнику. Як ви розумієте, був знищені засоби РЕБ, щоб діяльність Старлінку в цій зоні була відновлена. Все-таки я не сильно на цьому розбираюся, чому українські морські дрони користуються саме Старлінком, я не знаю, але противник контролював діяльність, придушував сигнали Старлінку засобами РЕБ з цієї бази. Нарешті от вони були знищені, ці засоби РЕБ, і можна сподіватися якоїсь активності на цих ділянках. Так, це ті картинки, що я вчора не хотів вам показувати. Це відновлення української активності в Кринках. Отак от воно виглядало, перекидання нових сил. Так само активність сюди, от в районі Пойми, діяльність українських, активність українських засобів ось сюди, от в районі Козачих Лагерів, Підстепне Пойма, атаки. Можна нарешті говорити за подробиці того, що відбулося в Кринках. Ви знаєте, це був дуже серйозний штурм противника. Ось десь до найгіршої ситуації отак от доходили, як вони малювали. Дійсно, противнику вдалося в цьому в центрі прорватися, але був він оточений. Все-таки контрбатарейний вогонь М сімсот сімдесят сім і інших, то, що ми з Тягинки говорили, був ефективний, знищена певна кількість і живої сили значно відбита, велика кількість наступів, ви все це знаєте. Я просто зверну уваги на те, що урагани, ну це не невеликого калібру урагани, це урагани аналог градів меншого калібру були знищені. І три Д тридцять, що вони змушені використовувати Д тридцять з їх меншим засягом вражіння і попадають під вогонь артсистем українських, під вогонь наших дронів. В принципі, що можна сказати, що ситуація перестала бути критичною, побачимо, як вона буде розвиватися. Всі розмови, що українцям не вистачає стріль, ну вистачило ж і стріль, і дронів на контрбатарейну боротьбу, на нищення І ураганів, і Д тридцять, так що ці розмови поки що зарано проводити. Це слід розрізняти риторику, я би так сказав, і ситуацію. Що можна сказати? Що, ймовірно, змістяться атаки з Авдіївки на виступ південніше Авдіївки. Побачимо, наскільки цей прогноз. Якщо противник дійсно видихався під Авдіївкою, це буде цікаво. Якщо він дійсно змістить свої атаки на південь від Авдіївки, за цим варто буде поспостерігати. Ну, що можна сказати? Тут уже ведуться різні прогнози. Ми за прогнози кампанії двадцять четвертого року ще поговоримо. Але, як ви розумієте, що той намір дійти до річки Оскол, мене зараз більше цікавить не боротьба за Донбас, а північний фланг. Оці наміри противника десь звільнити українське предполья оборонних позицій, аж дійти до Осколу, від річки Жеребець до Осколу. Ну, що можна сказати? Що там є можливість для українських дій. Ви знаєте, такий російський генерал з'явився, був нібито поранений на цій ділянці фронту. Умовно, як це скажемо, східного, північної частини Східного фронту. Варто було б сподіватися якихось українських дій, тому що ну, вони там напрошуються, треба сказати. Взагалі, от я поки що розважаю, чому я говорю коротко, я розважаю над тою потребою бити в одні й ті самі місця. Я вже рік спостерігаю, як обидві сторони проводять локальні атаки в одних і тих самих місцях. І, і знайти цьому якесь логічне, розумне пояснення, крім інерції мислення і інерції цілей, я поки що не можу і з радістю прийму допомогу вашого клубу інтелектуального, мої любі споживачі. Так само ми вам вдячні за допомогу як і морській піхоті, так і за допомогу нашому каналу. Ми вже бачили сліди поширення наших передач. Будемо вдячні ще їх побачити. Ну що, до наступних зустрічей, до більш ширшого аналізу ситуації. Бай.